Від імені освітян Зимноводівської громади передати вам оцю автівку швидкої допомоги. Долуч всі, буквально всі, від прибиральниці до керівника закладу долучилися і віддали два робочих дні на благо того, аби сьогодні ви її в нас забрали. Що ми хочемо? Ми хочемо, аби вона рятувала життя. Аби в нашу громаду не приходили такі новини, які ми споживаємо, на жаль, останнім часом. І нехай вас береже Господь.
Дякую. Дякую. Я хочу від тридцять третьої окремої механізованої бригади подякувати вам за цю допомогу, допомогу Збройним силам, допомогу нашим хлопцям. Ми постараємося від себе зробити максимально все, що можливо, щоб, щоб допомогти і якомога більше здорових хлопців повернулися додому.
Хочу подякувати ще панові Роману Бойчуку, президенту благодійної організації з Данії, які допомогли нам, додали нам дві з половиною тисячі євро, аби автомобіль поїхав сьогодні до наших Збройних сил. Щиро дякуємо за таку допомогу, за підтримку нашої ініціативи.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм благословенням духовним хліб цей і паски оці, щоб вони були усім, хто їх споживатиме, на спасіння душі і здоров'я тіла, на захист проти всяких недугів, всяких ворожих напастей, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Владико Господи Боже наш, сотворителю і творчу всього, благослови сир, масло і крашанки, і інші страви, що слуги Твої приготували для воїнів наших, і збережи їх у Твоїй святості і благості, щоб, насолоджуючи цих щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоя є влада і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється, окроплюється цей транспортний засіб, і все його приладдя Твоєї доброї запобігливості і неушкодженим. А слуг Твоїх, що будуть ним подорожувати, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!